Сьогодні в нас понеділок, і ми з вами традиційно робимо таро-прогноз на цей тиждень з двадцятого по двадцять шосте січня для всіх знаків зодіаку. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб нічого не пропустити, залишайте свою вподобайку та пишіть у коментарях слово «приймаю». І розпочинаємо ми наш прогноз сьогодні традиційно з овнів. Яким цей тиждень буде для овнів? Давайте подивимося, так? Цей тиждень для овнів буде достатньо насиченим емоційно, так? Перед овнами може відкритись достатньо багато можливостей, емоцій. Ви відчуєте такий, знаєте, великий потенціал. Ви відчуєте свою внутрішню таку харизму, свої можливості. Давайте подивимося, овни, так? На що на цьому тижні варто звернути увагу? Таки зверніть увагу на а, свої почуття, свої емоції. Ваша інтуїція буде дуже добре працювати, вона вам прямо буде підказувати, так, куди вам варто направити свою увагу. Через свою таку внутрішню силу, харизму ви можете вести за собою людей, ви можете реалізовувати будь-які свої цілі та плани і отримувати дуже а, гарні результати. Так? Фінансова сторона на цьому тижні теж буде для вас достатньо а, перспективною, скажімо так. Також варто звернути увагу на а, своє самопочуття на цьому тижні, тому що, а, що стосується емоційного стану і самопочуття, а, вас може трошки гойдати, тому варто на це звернути таку увагу. Будуть ситуації, де а, виникатиме бажання просто відійти, а, звернути в бік, так? Овни на цьому тижні, знаєте, перед вами відкривається нова дорога, новий шлях, нові перспективи, нові знайомства, нові можливості, проєкти. І все це нове, воно буде залежати саме від вашого прийнятого рішення. Ви будете мати зустрічі, розмови, пропозиції достатньо цікаві. Але дуже важливо звернути увагу, що вас так лякає в тому всьому новому. Задавайте правильні питання, щоб визначити для себе, чи повну інформацію надає вам людина. І не спішіть а, рухатися, не приймайте легковажних рішень для себе. Леви, що чекає вас на цьому тижні? Давайте подивимося, так, яким він буде для вас цей тиждень. Леви на цьому тижні можуть мати цікаві розмови, зустрічі. І це може бути зустріч між чоловіком та жінкою. Знаєте, рішень і просування в цьому спілкуванні ви можете не отримати, ви можете відчувати себе навпаки, знаєте, якось так застигшими, залежними один від одного. І тут варто задати собі питання, чи достатньо я гнучкий чи гнучка у цьому спілкуванні, і наскільки я можу прояснити ситуацію так, як мені потрібно.
Цей тиждень буде вам показувати достатньо активні дії, це буде спілкування, це може бути листування, переписування, якісь такі напружені досить відносини, десь можуть навіть конфлікти бути, і від вас вимагатиметься прийняття дуже чіткого, виваженого рішення. Знаєте, чесність і справедливість буде керувати вашим життям насправді на цьому тижні. Важливо розуміти, що наскільки ви будете чесні з собою та оточенням, настільки будуть і ситуації відбуватися в ваш плюс, так, якщо ви будете дотримуватись такої чесності. Якщо а, ви матимете, а, знаєте, дотичність до документації, будете працювати з документами, перечитуйте декілька разів ту інформацію, от, і взагалі цікавтеся, задавайте правильні питання людям, з якими ви спілкуєтесь. Цей тиждень підсвітить вам моменти, на які варто звернути увагу, які можуть вас розчарувати і підштовхнути вас до закриття якихось відносин, до закриття якихось ситуацій. Не поспіш-, не поспішаючи, так, виважено віднесіться, будь ласка, до тих речей, які можуть підніматися, тому що цей тиждень може бути достатньо складним як емоційно, так і що стосується планів. Всі ваші плани можуть піти зовсім а, не за планом. Стрільці, що несе вам цей робочий тиждень, давайте подивимося, так, яким він буде для вас. Стрільці на цьому тижні можуть застигнути, зависнути в якійсь невизначеності, і вас може дуже сильно гойдати емоційно. Буде таке бажання, знаєте, закритись, відсторонитись від всіх. І дуже варто звернути увагу на свої відчуття, на ті емоції, в яких вас дуже гойдає. Знаєте, дуже багато може підніматися навіть агресивності. Стрільцям на цьому тижні важливо зрозуміти, що швидше, ніж є, не буде. Тобто все буде йти, знаєте, своєю такою чергою, і не варто зараз нікуди бігти. Варто звернути увагу на ті речі, яких ви не помічали навколо себе якийсь період часу, так, найближчий період часу. Зверніть увагу на ті тривоги і страхи, в яких ви перебуваєте і що вас може лякати. Зверніть увагу на тих людей, які навколо вас є, і що вони вам розповідають, і що вони вам пропонують, тому що не всі насправді навколо вас є чесними людьми. Стрільці, на цьому тижні у вас можуть виникати труднощі ресурсів і сили для того, щоб з ними справитися, у вас в принципі вистачить, але дуже важливо зрозуміти, що зараз настав час не застрягати на місці, хоча може не бути бажання, знаєте, так якось дуже бігти. Настав час відпустити якісь ситуації, відпустити людей, А, знаєте, відпустити те, що вже зараз вам не є потрібним, для того, щоб розчистити собі дорогу у а, майбутнє. Так, перед вами можуть відкритися нові цікаві для вас можливості, шанси і пропозиції, як тільки ви звільните свій простір, але будете це робити не поспішаючи і виважено, чесно і обдумано. Терези. Що чекатиме вас, так, на цьому тижні? Терези, яким цей тиждень буде для вас? Достатньо а, фінансово таким привабливим. До вас можуть надходити якісь фінансові а, заощадження, так, ви можете отримати якісь виплати, якусь, якісь шанси, так, яких, можливо, ви давно чекаєте. Терези, на цьому тижні, знаєте, варто звернути увагу на ті плани, які а, є у вас, так, і зараз настав такий час, такий шанс просто втілити те, що ви давно плануєте, почати якусь нову дорогу, так, почати нові проєкти і зануритися з головою в роботу, яка дасть вам дуже гарні плідні результати. Можливо, доведеться ще повчитися, знаєте, пройти якісь курси, проштудувати ще інформацію, яка вам, можливо, допоможе. Цей тиждень загалом достатньо для вас перспективний. Ви можете мати дуже класні, перспективні, необхідні для вас спілкування. Ви можете а, мати пропозиції стосовно якихось поїздок по роботі, які можуть для вас теж відкрити нові а, можливості. А, зверніть увагу на свою інтуїцію, вона вам дуже багато чого на цьому тижні буде підсвічувати і вказувати вам правильний шлях для вас. А на цьому тижні а, все буде залежати від тих рішень, які ви будете приймати. І в особистому житті зверніть увагу, будь ласка, на ті залежності і крайнощі, в які ви можете впадати. Не завжди це необхідно робити. Близнюки, що несе вам цей робочий тиждень з двадцятого по двадцять шосте січня? Так, давайте подивимось. Близнюки. Близнюки на цьому тижні можуть дуже круто змінити своє життя. Енергії навколо вас закрутяться. Знаєте, така активність відчувається, активне спілкування, активне листування, так? І ви будете рухатись назустріч свободі, будете прям хотіти тієї свободи, відчуття такої незалежності. Близнюки, на цьому тижні варто виходити із позиції жертви, почати проявлятися, почати втілювати в життя свої ідеї, свої плани, свої бажання.
На цьому тижні необхідно провести таку собі ревізію, так, проаналізувати те, що у вас відбувалося в житті, так, подивитися на причинно-наслідкові зв'язки тих чи інших ситуацій, вийти із самообману і закрити деякі питання, так, які вас достатньо сильно хвилюють і розчаровують. І ці питання можуть бути дотичні до відносин і спілкувань з якимось чоловіком. Близнюки, на цьому тижні вам необхідно вийти, вийти із зони комфорту, не закриватися від всіх, не відсторонюватися. Так? Дуже важливо звернути увагу на свій баланс життєвий, внутрішній, так, знайти ту рівновагу і ту біль, яка і розчарування, яка може вам ятрити душу, дуже необхідно на цьому тижні відпустити. Ви не можете вплинути на цю ситуацію, але можете зовсім по-іншому її навчитись сприймати, так? І м- ваша задача на цьому тижні максимально дотримувати свій внутрішній конфлікт, тому що через цей стан ви можете конфліктувати з своїм оточенням, так, і натикатись на ще складніші ситуації. Цей тиждень покаже вам, що а, саме зараз настала така пора для масштабних змін у вашому житті. Водолійчики, давайте подивимося, водолійчики. Водолії на цьому тижні будуть накопичувати свої можливості, але окрім накопичення і роздумування, ви будете мати достатньо цікаві нові ідеї, нові пропозиції, так, над якими ви будете роздумувати. Водолії на цьому тижні можуть відчути своєю інтуїцією, так, нові такі шанси в просторі, які будуть просто вирувати навколо вас. І використавши ті шанси, ви можете отримати дуже гарну винагороду. Ви прямо відчуєте свій внутрішній потенціал, таку харизму, відчуття такої сили, яка дозволяє вам вести за собою оточуючих людей. Зверніть увагу, будь ласка, на те, що ситуації, пов'язані з минулими завданнями своїми, з людьми, які теж пов'язані з вашим минулим, можуть викликати у вас бурю емоцій. Ви можете почати конфліктувати, ви можете почати підсвічувати а, ті речі, які вже добігають кінця. І, знаєте, коли ви побачите, що ви вже не можете адекватно спілкуватися з тими людьми, варто задуматися, чи взагалі на зараз потрібно вам це спілкування і що воно вам дає.
Настав час змінювати свій простір, і тільки від вас залежить, наскільки ви зможете це зробити. Якщо ви плануєте поїздку на цьому тижні, то вона може а, не принести вам того задоволення, якого б ви хотіли, або взагалі може відкластися на невизначений термін. Будьте чесні з собою, приймайте тільки виважені а, рішення із позиції «як хочу і відчуваю я». І тільки тоді ви отримаєте плюсові речі у своєму житті. Діва, давайте подивимося, що чекає дів на цьому тижні, так? Які енергії навколо вас? Незадоволення. Незадоволення емоційне і така, знаєте, бажання справедливості, бажання прояснити ситуацію, бажання бути різкою, чесною. Тобто такі енергії достатньо складні насправді. Діви, що несе вам загалом цей тиждень? Цей тиждень, знаєте, покаже вам затримку в реалізації якихось ваших ідей. Ви можете недоотримати матеріальні речі, так, на які, можливо, розраховуєте. Цей тиждень може підняти питання, на які вже ви давно звертаєте увагу, які вас розчаровують, які вас не задовольняють, але ви все ніяк не наважитеся подивитися правді в очі. Зверніть увагу на те, що настав час розчищати свій простір і своє життя. Не занурюйтесь дуже сильно у своє розчарування. Відпускайте те, що вам не приносить задоволення. Ідіть у нові а, ситуації, знайомтесь з новими людьми. Ваша інтуїція на цьому тижні дуже чітко вам буде підказувати, куди вам варто рухатися. Виходьте із зони комфорту. Не відсторонюйтеся від життя. Насправді, знаєте, можливість подивитися з іншого боку на те, що відбувається, і дати собі свободу, дасть вам інший такий подих і можливість рухатися саме туди, куди би ви хотіли. Зверніть увагу на цьому тижні на свої страхи, які вас блокують і не дають вам рухатися саме туди, куди б, можливо, дуже сильно хотіла ваша душа. Фокус уваги важливо перевести на позитивні аспекти вашого життя. Тільці, давайте подивимося, що чекатиме вас на цьому тижні. Так, тільці. Тільці на цьому тижні будуть відчувати себе достатньо комфортно. Ви будете мати зустрічі цікаві, нові ідеї, нові пропозиції. Можливо, реалізація задуманого буде затримуватися, але важливо звернути увагу на те, чому вона може затримуватися.
Знаєте, таке враження, як наче бажання йти вперед і рухатися є, але немає внутрішньої готовності, емоціональної такої, знаєте, відчуття того, що я вже готова перейти на новий рівень свого життя. Тому дуже важливо на цьому тижні не нагрібати на себе занадто багато завдань, справ на роботі, так, всього того, що може вас виснажити, тому що через перенавантаження і нагрібання на себе більшості ви можете отримати розчарування, форс-мажори, і це потягне за собою купу незадоволення. Насправді варто звернути таки увагу на ті пропозиції, які будуть до вас надходити. Це можуть бути цікаві ідеї, нові починання, планування якихось подорожей, так, руху. І а, зверніть увагу, будь ласка, на свою внутрішню енергію і свій потенціал. Саме через творчість, через внутрішнє відчуття своєї харизми і цінності ви зможете реалізовувати а, свої ідеї, свої цілі, свої плани на цьому тижні. Зміни, вони достатньо близько біля вас. І а, ці зміни, вони можуть потягти за собою низку якихось непорозумінь, конфліктів, але ви зможете вийти із цієї ситуації в плюс для себе. Важливо тільки зрозуміти, що зараз настав час закрити а, ті речі, які вам вже не потрібні, ті проєкти, ті справи, які ви просто тягнете, тому що треба. Забудьте це слово на сьогоднішній день. Козирожки, давайте подивимося, що несе цей тиждень для вас, так? Козирожки. Достатньо багато роздумів, спілкувань та зустрічей, підняття дуже великого потенціалу внутрішньої енергії, роздуми, ідеї, плани, різке таке, знаєте, реагування на зовнішні події. Давайте подивимося, козирожки. На цьому тижні ви можете проявляти себе саме через творчість, через відчуття, через включення а, всіма своїми рецепторами, так, в той потенціал, який у вас закладений. Саме через це ви можете реалізовувати свої ідеї, свої плани та мати гарні перспективи. Козирожки на цьому тижні можуть мати повільну таку, знаєте, енергію просування, відчуття себе цілісної особистості. Але козироги будуть трошки закриті від таких, знаєте, достатньо близьких спілкувань. Це говорить про те, що ви відчуєте свою силу, свою внутрішню, внутрішній свій потенціал. Ви будете розуміти, що у вас достатньо енергії, харизми для того, щоб реалізовувати свої ідеї та плани, але на більше зближення ви емоційно не будете готові.
А що стосується відносин особистого життя, йде такий, знаєте, ступор, незадоволення, страхи залишитися на а, самоті. Насправді не варто закриватися і відгороджуватися від всіх. А ваше все життя зараз залежить тільки від вас і ваших власних рішень. Вийдіть із зони а, такого, знаєте, комфорту, і тільки тоді а, ви зможете вийти на якийсь новий рівень в особистому житті. Вам треба позбутися власних ілюзій. Скорпіончики, давайте подивимося, так, що, яким цей тиждень буде для вас? Скорпіонам цей тиждень покаже якусь зупинку. Зупинку, руйнування планів, руйнування стабільних відносин. Так? Достатньо така трансформаційна енергія, яка може зайти у ваше життя достатньо неочікувано і просто зупиняти а, максимально всі життєві ситуації. Важливо в цей період подивитися на своє життя трошки зі сторони, проаналізувати а, ті відносини, які у вас вже є, які будуються. Не закривайтеся від всіх повністю. Намагайтеся контролювати свою енергію, тому що дуже багато агресії, конфлікту, як всередині, так і назовні, може виринати, і це все може бути пов'язано з недалекими життєвими ситуаціями. Зверніть увагу на перенавантаження, на перевантаження своє та своїх близьких людей, які можуть вам а, про щось говорити. Знаєте, дуже велика образа може вирувати у вашому житті, так, і відбиватися як від вас, так і від ваших близьких людей. І цю енергію варто, знаєте, як зупинити на цьому тижні. Порада для вас – знайдіть той внутрішній баланс у емоціях і думках. Тільки так ви зможете збалансувати свій простір і наприкінці тижня отримати ті результати, яких би ви хотіли. Тільки при тій умові, коли ви знайдете баланс в собі, зможете дотримуватися правил, структури, так, чіткого планування, от, і будете намагатися усвідомлено приймати правильні для себе рішення. Раки у період з двадцятого по двадцять шосте січня. Давайте подивимося, раки. Ракам на цьому тижні, можливо, знадобиться допомога, можливо, варто про неї буде просити, звернути увагу на свій внутрішній емоційний стан та фізичний стан, тому що будуть моменти, які вас можуть не задовольняти, такі невиправдані очікування, так, розчарування. Слідкуйте, будь ласка, за тими розмовами і пропозиціями, які відбуваються у вашому житті, тому що є дуже великий ризик бути ошуканим.
Раки, зверніть, будь ласка, увагу на свої робочі моменти, коли вам дуже сильно хочеться бути проявленим, хочеться бути таким переможцем у своєму житті, так, який відчуває дуже великий потенціал і намагається рухатися вперед. Ви будете дотримуватися своїх планів, своїх цілей, ви будете мати спілкування з людьми, з якими вже мали справу, але це спілкування може вивести вас на якийсь конфлікт, незадоволення, якісь ілюзії, недосказанності, обмани, вони можуть викритися. І це дуже сильно може вплинути на ваш психоемоційний стан. У планах фінансів ви відчуваєте, відчуваєте внутрішню а, таку обмеженість на зараз, але це тимчасово. Давайте подивимося ваше особисте. Так, раки в особистому житті будуть намагатися а, бути чесними, але ця чесність буде створювати дуже великий бар'єр між вами та вашою половинкою. Ви будете конфліктувати через власну якусь незадоволеність, через той ступор, який відбувається у вашому житті. І це дуже сильно може позначитися на розвитку ваших стосунків. Порада ракам фокус уваги свій перевести з а, незадоволення, так, із тих моментів, які а, зараз стоять, на ті ситуації, які вам а, можуть принести задоволення, емоційне підняття. А, зверніть увагу на своє а, перенасичення справами. Треба розвантажити себе, свій графік і загалом своє життя. Рибки мої золотенькі, давайте подивимося, так, яким цей тиждень буде для вас. Рибки. Риби на цьому тижні будуть достатньо багато планувати. Достатньо багато планувати, дуже багато підніметься емоцій, так, і важливо розуміти, з якого приводу ці емоції, але якось немає повної готовності переходити до активних дій. Таке враження, як наче в риб якийсь етап вже завершився, але піднятися і повномасштабно рухатися вони ще якось не повністю готові. Що стосується роботи та робочих процесів, деякі моменти в роботі на цьому тижні можуть затримуватися. І це може викликати якесь незадоволення ваше, так? І ви можете застигати у тих всіх своїх емоціях.
Насправді навколо вас будуть дуже гарні можливості, пропозиції, на які варто звернути увагу і не поспішаючи виважено прийняти рішення, так, яке вам буде необхідне. Насправді тільки від вас буде залежати, наскільки ви активно будете рухатися і що ви будете втілювати в життя саме на цьому тижні. Риби в особистому житті. Особисте життя може приносити розчарування, незадоволення, ступор і відчуття такого, знаєте, своєї самостійності, власної такої сили, так, але при тому конфлікти в емоціях і непорозуміння з оточуючими. Це дуже сильно може позначитися на особистому таки житті. Запитайте себе, чи достатньо ви гнучкі в тих чи інших питаннях. А ви дуже сильні, ви дуже харизматичні, але а, цього інколи недостатньо, щоб зрозуміти а, свою близьку людину. Порада вам дати собі відпочити і дуже виважено намагатися приймати рішення на цьому тижні, фокусуючись тільки на позитивні аспекти свого життя. Відчуйте насправді свою свободу і свої можливості тут і зараз.